Сторінками історії української Херсонщини. Вітаю всіх слухачів міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика «Сторінками історії української Херсонщини» та її ведучий Тарас Бузак. Сьогоднішня наша розмова про українську хату в Херсоні у далекому 1917 році. Український поет Петро Карманський на початку ХХ століття як викладач українознавства був на учительських курсах у Херсоні, бачив неоціненні приховані резерви розвитку української справи у нашому місті. Ось як пізніше він згадував про це. У цьому цілком змосковщеному місті я наочно бачив, яка могутня сила дрімає в ідеї українства, що доволі було попрацювати 2-3 роки, і душа українська, яку присипляли пропагандою, заборонами, тюрмами і Сибіром, розбудилася і заговорила так голосно, як цього бажав і сподівався великий Шевченка. Нову сторінку життя українського Херсона було відкрито після большевицького лютневого перевороту 1917 року. Вже 4 березня в місті офіційно отримали повідомлення про повалення царату. Про Херсон того часу розповідає відомий херсонський краєзнавець, автор книги з історії українського просвітницького руху на Херсонщині 1917-1920 років Дементій Білий. В той час Херсон був російськомовним містом, незважаючи на те, що в місті близько половини мешканців були українцями за походженням. А у Херсонській губернії взагалі більшість населення складалась з українців. Пан Дементій продовжує, театральні вистави проводилися українською, але театрів, які ставили такі вистави, було дуже мало, і вони переважно були мандрівні. Мало хто знав українську мову, невелика кількість людей розмовляла українською мовою, не було шкіл, де б вивчали українську мову, наголошує краєзнавець. І ось ситуація змінилась. У 1917 році вперше стало можна вільно говорити українською, про українську мову і про Україну. Після цієї події в Херсоні мітинги, маніфестації, збори, дискусії проходили майже щодня. Також активно створювалися спілки, громадські комітети, організації тощо. Саме в ті часи у місцевій газеті з'явилося оголошення, підписане освітянином Нестором Малечею, з таким текстом: «Українці, гуртуймося! Вільна Україна вимагає нашої негайної праці». І вже невдовзі, 19 березня 1917 року, у приміщенні другого товариства взаємного кредиту відбулися офіційні збори херсонських українців. Приміщення, в якому відбулися установчі збори, збереглося і розташоване на розі вулиць Католицька та Ратушна, раніше вулиці Комунарів та Суворова. Там у 2012 році встановлена меморіальна дошка.
Головним підсумком зборів
Було рішення про заснування культурно-просвітньо-політичного товариства «Українська хата». Також була створена комісія по розробці статуту організації. У комісію увійшли письменник Андрій Грабенко, письменник, культурний та громадський діяч Микола Чернявський, просвітянин та педагог Терентій Якушев та етнограф і мовознавець Нестор Малеча. Свою назву, імовірно, Херсонське товариство взяло за прикладом української хати в Одесі. На установчі збори товариства прийшло багато офіцерів та солдатів, писала газета «Вісник товариства «Українська хата» в Херсоні». Всі вони балакали по-своєму, своєю рідною мовою, всі раділи. В гості до херсонців завітав представник Миколаївської просвіти Панас Саксаганський. Після появи в місті української хати місцеве видання писало: до цього часу в Херсоні ніщо не нагадувало про українство, хоча його в повіті живе 75%. Тепер воно має свою хату. Учасники зборів відправили вітальну телеграму голові виконавчого комітету Державної думи Михайлові Родзянку. Телеграма розпочиналася такими словами: «Херсонське українське громадянство звертається до вас як до українця по крові». В тимчасову раду товариства увійшли Андрій Грабенко, Нестор Малеча, Терентій Якушев, Іван Челюк, Хрисанф Лиханський, Юрко Шомін, Сергій Бобров, Кузьма Куріний та інші. Всього 17 чоловік. Очолив товариство Микола Чернявський. До товариства записалося 103 члени, серед них було 10 жінок. Загальні збори товариства «Українська хата» мали також і політичне забарвлення, бо вони пройшли в приміщенні міської думи, а членом товариства став міський голова Євген Яковенко.
Товариство «Українська
хата» організувало українознавчі курси для близько 150 вчителів, які розпочали роботу 1 липня 1917 року в Херсонському біоскопі «Бомонд». Педагоги вивчали українську мову, літературу та історію, зокрема історію козацтва від Дмитра Яворницького. Товариство забезпечило слухачів необхідними матеріалами, також вчителі прослухали лекції на політичні теми від відомих діячів, таких як Пастернак, Гордієвський та Чехівський. Це були перші легальні курси українознавства в Херсоні. З часом вони стали традиційними і проводилися для всіх бажаючих. Але одноголосності цього рішення далось нелегко. Діячі української хати витримали і нерозуміння необхідності курсів з боку власних селян. Їх думки зафіксувала стенограма зборів. Ми прийшли сюди, щоб подбати про нашу армію, а тим часом нічого не робимо, про якісь курси розмовляємо. Це прямо казки і більше нічого. І ворожість з боку представників деяких російських лібералів, тому рішення повітових зборів було політичним.
Метою створення товариства «Українська хата» було відродження української культури, пробудження національної свідомості, здобуття прав для українців у тогочасній державі. Також ціллю товариства були організація шкіл, бібліотек, книгарень, просвітницьких курсів, лекцій, концертів, видання книжок і часописів українською мовою.
Серед конкретних прикладів діяльності товариства «Українська хата» у Херсоні можна згадати такі:
Відкриття книгозбиральні, читальні та книгарні з безкоштовними українськими виданнями для членів товариства, заснування артистично-співочого гуртка, основою майбутнього Українського національного театру та хору, організація перших українознавчих курсів для вчителів, проведення просвітницьких лекцій, випуск власної газети «Вісник товариства Українська хата в Херсоні», видання та розповсюдження книг, брошур та іншої літератури, продано понад 25 тисяч примірників за рік, проведення першої в місті української політичної маніфестації 16 квітня 1917 року, участь у виборах до міської думи та обрання власного депутата, створення національних кооперативів, видавничого, кредитового, споживчого.
Діяльність товариства «Українська хата» у Херсоні суттєво вплинула на місцеве населення,
зокрема, стала важливим каналом інформування та консолідації української громади і створила умови для культурного життя. Дементій Білий зазначає, що значення української хати для Херсона було неймовірним, тому що там об'єдналася вся краща українська інтелігенція нашого міста. Загалом необхідно зауважити, що товариство «Українська хата» в Херсоні стало першим легальним українським національно-культурним та політичним товариством у нашому регіоні. Українська хата стала провісником просвіти, українським політичним клубом, який об'єднав усіх свідомих українців Херсонського краю навколо національно-демократичних поступових ідей. Її діяльність створила умови для розвитку української культури, освіти, мови, стала центром національного життя регіону. У січні 1918 року товариство було реорганізовано у Просвіту, а його справи продовжило кооперативне видавниче товариство «Українська книгарня». Під час роботи над створенням цього матеріалу використовувалася інформація з монографії Дементія Білого з історії українського просвітницького руху на Херсонщині 1917-1920 роки, яка вийшла у Херсоні у 2002 році.